Ко 1, 0 Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка на південно-бузькому напрямку залишається складною, але контрольованою силами оборони. Наші підрозділи продовжують активні бойові дії та зосереджують основні зусилля на утриманні звільнених територій і створенні сприятливих умов для розвитку подальшого наступу та звільнення захоплених ворогам населених пунктів. Ворог продовжує активну оборону. Водночас намагається налагодити логістику, поповнити підрозділи особовим складом та технікою після втрат. Основні зусилля зосереджені на контрбатарейному протистоянні, утримані позиції рубежів, на які відійшов. Та їх обладнані в інженерному відношенні. Продовжуються атаки дронами та ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури з реактивних систем залпового вогню, артилерійських систем різного калібру, мінометів та танків. Ворог обстрілював позиції наших підрозділів уздовж усієї лінії розмежування військ. Ворожих ударів зазнали: Миколаївський, Баштанський, Херсонський і Береславський райони, територіальні громади Нікопольського та Криворізького району. Серед ночі зенітна ракетними системами с 300 завдана ворожа удару по об'єкту критичної інфраструктури Криворіжжя без світла залишилося один з районів Кривого Рогу та чимало громад району. Знеструблений насосних станцій місцевих водоканалів. Також двома ракетами С-300 завдано удару по березне громаді Миколаївщини без людських втрат. Прицільним вогнем з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти обстріляли Марганицьку громаду. Снаряди спрямували по приватних обістях та об'єктах цивільної інфраструктури. Люди не ушкоджені, масштаби руйнувань уточнюються. Ближче до опівночі та протягом ночі ворог атакував південні регіони з моря, дронами камікадзе Типу шахет 136 силами та засобами протиповітряної оборони, воїнами Нацгвардії та прикордонниками. Знищено усі 13 дронів камікадзе вночі. Противник атакував позиції наших підрозділів на півночі Береславського району Херсонщини, парою гелікоптерів Мі 8 А ранком при спробі нанесення повторного авіаційного удару, нашими зенітно-ракетними підрозділами там же збито ударний гелікоптер к 52 ракетно артилерійські підрозділи Сил оборони виконали близько 90 вогневих завдань, завдаючи ударів по позиціях ворога та районах засереження живої сили та техніки, втрати ворога у живій силі та техніці дорозвідуються. Чисельність корабельного угруповання ворога в Чорному морі становить 10 кораблів та катерів, які маневрують у вздовж узбережжя Криму, два великих десантні кораблі та два носії крилатих ракет, в тому числі підводні, в готовності до пуску 12 калібрів. Загрози завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних дронів «Камікадзе» з тимчасово окупованих територій Херсонщини і Криму, а також з напрямку Чорного Каспійського морів, залишаються високою. Нагадуємо, що при отриманні сигналів повітряної тривоги та ракетної небезпеки слід негайно переходити в укриття на випадок атаки дронів по критичній інфраструктурі. Слід мати відповідний запас або альтернативні джерела на період. Необхідний для відновлення функціонування і постачання благ цивілізації. Будьте уважними і свідомими. Не нехтуйте правилами безпеки, ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся з розумінням до обмежень в рамках воєнного стану, дотримуйтесь встановленого порядку і довіряйте силам оборони. Все буде Україна разом до перемоги.